Приготуємо фінський млинець “Pannukkaku”. Надіюсь, я правильно вимовляю. Ваші діти і ви будете в захваті від цієї страви. Це просто геніально і дуже швидко готується, не потрібно стояти біля плити довго і обертати кожен млинець. Просто вилили на деко, спекли, за той час приготували собі каву, зробили начинку будь-яку до млинця і готово. Тереза не могла дочекатися, постійно дивилася в духовку і дивилася, як ростуть оці гори, бульки з млинця. Це дуже смачно справді. Отже, готуємо як звичайні класичні млинці. До яєць додаємо цукор, дрібку солі, частину молока, далі просіюємо борошно, перемішуємо і додаємо іншу частину молока, що залишилось, щоб не було грудочок. І в кінці додаю розтоплене вершкове масло. Можна, звісно, замінити на рослинну олію, та все ж з вершковим маслом буде смачніше і ароматніше. Духовку я включила розігріватись одразу. У мене тут тефлоновий коврик, можна використати хороший пергаментний папір. Все виливаю і розрівнюю по поверхні і ставлю пекти. 20 хвилин, все напишу в рецепті, і дивіться, яка краса виходить. З країв проходимось ножиком, якщо пристав, і дістаємо. Ми з Терезою уявили, що це ніби гори, згущенка – це ріки молочні. Його можна, до речі, скрутити в рулет або